Знаєш, що найстрашніше у брехні влади? Те, що вона стає твоєю правдою, те, що її повторюють усі, від телеведучих до твого сусіда, те, що вона стає твоїм щоденним киснем, і ти дихаєш нею, навіть не помічаючи, що задихаєшся. Пригадай, як це було у лютому дві тисячі двадцять другого. Він виходив щовечора у зелений светр з серйозним, але водночас розслабленим обличчям і казав: «Не панікуйте, все під контролем, війни не буде». І ти вірив, бо хотів вірити. Бо що таке війна для людини, яка жила серіалами і тіктоки? Це щось з минулого, щось, що сталося з дідом, щось, що не може статися з тобою, але вона сталася. І тепер правда відбирає у тебе сон, бо вона звучить так: він знав. Так, він знав усе. Знав про угруповання військ біля кордонів, знав про е, розвідувальні доповіді С Ш А та Британії, знав про дати і напрямки ударів, знав навіть кількість батальйонно-тактичних груп, що зайдуть на Харків, Чернігів, Суми, Київ. Знав, що у Білорусі стоїть угруповання, готове штурмувати Гостомель, Іванків і рвати трасу на Житомир. Знав, що якщо не замінувати мости, вони пройдуть, якщо не евакуювати дітей з прикордоння, вони загинуть. А він нічого не зробив, і ще гірше, він наказав мовчати. Усі ці дні перед війною у школах не було жодних тренувань, у магазинах не було запасів води та харчів, бо влада не давала сигналу бізнесу, у військкоматах не було черг, бо їм забороняли говорити про мобілізацію, щоб не сіяти паніку. Люди дізналися про війну, коли ракети вже впали, коли було пізно. І знаєш, чому він так зробив? Бо його цікавила не твоя безпека, його цікавила економіка. Уяви собі, що вже у січні дві тисячі двадцять другого інвестори почали виводити гроші. Гривня падала. Всі панікували, рейтинг президента знижувався, а він не міг цього допустити. Бо президент – це не лідер нації у його розумінні. Президент – це піар-продукт, це бренд, який продається світові. І якщо бренд панікує, його ціна падає, а разом з ним падає ціна всіх, хто при ньому. І ця піраміда лусне. Подивися, хто був поруч із ним тоді. Андрій Єрмак, його сірий кардинал, який займався не обороною, а переговорами з росіянами через кулуарні канали. Татаров, який не випускав з кабінетів проросійських олігархів, бо гроші мають працювати навіть під час війни. Рада нацбезпеки, яка мовчала замість оголошувати надзвичайний стан. Ес бе у, яка замість ловити агентів Російської Федерації, займалася стеженням за опозицією. Це була не влада. Це була організована структура збереження статусу кво за будь-яку ціну.
Він боявся не Путіна. Він боявся тебе. Боявся, що якщо ти дізнаєшся правду, ти запитаєш, а що ти зробив, щоб цього не сталося? І йому не було що відповісти. Тому він обрав інше – зробити вигляд, що нічого не буде, що це просто маневри, що все під контролем, що паніка вбиває більше, ніж ракети. А коли ракети впали, він вийшов у тому ж зеленому светрі і сказав: «Ми не боялися, ми сильні, ми дамо відсіч». І ти знову повірив, бо хотів вірити, бо правда звучить страшно. Правда звучить так: він не захистив країну, він не дав наказу про приведення армії у повну бойову готовність, він не дозволив готувати оборону прикордонних міст, він не наказав роздавати зброю резервістам заздалегідь, він не провів мобілізацію до війни, він не замінив генералів невдах професіоналами, він не закрив небо над військовими об'єктами, він не евакуював людей з е, потенційних напрямків ударів, він не зробив нічого, щоб зупинити ворога на кордоні, бо його мета була інша. Історики напишуть про це. Він хотів великої трагедії, бо тільки велика трагедія робить з актора національного героя. Тільки великі жертви дають тобі світову славу. Тільки коли у тебе тисячі мертвих дітей, мільйони біженців, зруйновані міста, ти стаєш символом, а він завжди хотів бути символом. Не президентом, не лідером, а символом, обличчям на постері, плакатом на Тайм. І він ним став. Але за це заплачено твоя ціна. Ціна твоєї втраченої домівки, ціна твого брата, який не повернувся з Ізюма, ціна твоєї сестри, яку зґвалтували в Бучі, ціна твого батька, який згорів у танку під Кремінною, ціна твоєї дитини, яка сьогодні вчить азбуку у підвалі під свічкою. Ціна цілої нації, яку перетворили на мем, на контент, на інструмент для перемовин, на сцену для нового серіалу Netflix. Це і є Mirror Loop, на коли вони кажуть тобі, мата, ми захистили вас, але ти дивишся навколо і бачиш руїни. Вони кажуть, ми, пебу, ми переможемо. Але ти бачиш, як твої друзі повертаються з фронту без рук і без ніг. Вони кажуть, ми сильні. Але ти бачиш, як вони купують вілли в Італії, поки твої знайомі скидаються на бронежилети. Вони кажуть, ну ми знаємо, що робимо. Але ти бачиш, що у нас немає П П О, бо вони провалили його закупівлю. Немає Еф Пе Ве-дронів у потрібній кількості, бо вони вкрали гроші з держоборонзамовлення, немає снарядів, бо вони продавали їх на сторону, немає людей, бо вони влаштували таку мобілізацію, що молодь втекла е, з країни. Вони кажуть, що це війна на виживання.
Але ти розумієш, що це війна на виживання їхньої влади, і вони готові покласти тебе, твоїх дітей, твоїх батьків, всю твою країну заради продовження цієї гри. Бо для них це лише гра. Гра в героїзм, гра у Велика Україна, гра у е, «Слуга народу» четвертий сезон, але це гра твоїм життям. І коли ти це усвідомиш, настане тиша. Глибока, крижана тиша всередині тебе. Тиша, яка страшніша за вибухи. Бо ти зрозумієш, що ти залишився один, що ніхто не прийде тебе рятувати, що всі ці роки тебе готували до ролі статиста у чужому сценарії, що твоє завдання було простим – померти красиво. Але знаєш, що найсильніше у цій тиші – те, що у ній народжується гнів. Справжній, чистий, холодний гнів. Гнів, який не кричить, не пише гнівних постів, не ставить злі лайки. Гнів, який планує, який діє, який змінює хід історії.